Від 30 грудня 2024 року. Судове засідання з'явився Літвін, проводиться Олександр Володимирович, проводиться відеоконференція з використанням відеоконференції зв'язку. Олександр Володимирович, ви нас бачите, чуєте?
Так, чую, бачу.
Добре. Решта осіб не з'явилася, оголошено склад суду головуючий Завгородній, секретарі Карапетян з участю Літвін. Відводів немає?
Ні, немає.
Доповідається матеріали клопотання, просить роз'яснити рішення. Будь ласка, ви клопотання підтримуєте?
Так, наполягаю.
Ваші пояснення по заяві про роз'яснення рішення.
Мене цікавить, як можна винести законне рішення з процесуальними порушеннями щодо розгляду, порядку розгляду. Також, як можна в рішенні посилатись на документи, які є неофіційними, проти яких я заперечував, але ви в своєму рішенні послались на ці документи, долучили їх до матеріалів справи. Рішення для набуття його законності має бути як процесуально, так і матеріально легітимним. Також після оголошення судового рішення не були внесені ні протокол судового засідання до системи, не був внесений протокол ВКЗ. Після внесення протоколу ВКЗ я побачив, що не надано доступ мені відповідно 107 статті Кримінально-процесуального кодексу. Тобто жодної законності і відповідно виконання даного рішення як законного на даний момент не існує. Тому я вас прошу пояснити, хто вам дав право порушувати закон.
Дали пояснення, оголошуються матеріали. Матеріали, ухвала про відкриття справи 6, 15 журнал судового засідання, 18 судове рішення і заява про роз'яснення. Оголосили матеріали. На запитання суду відповідає Олександр Володимирович. Інших показів клопотань доповнень немає, можна перейти до дебатів?
Так.
Слідчі суддя на місці ухвали перейти до дебатів. Оголосив в дебатах Літвіна Олександра Володимировича.
Я хочу почути відповіді на поставлені питання, чому суддя, слідчий суддя, замість того, щоб свою функціональну слідчого судді функцію виконувати, він фактично перешкоджає досудовому слідству. Слідство тягнеться вже роками.
Норми процесуальні не виконуються, слідчим суддею не виконується параграф 3 порядку розгляду судового. І це все я хочу побачити і почути зараз в вашій ухвалі. Хто надав право слідчому судді порушувати закон?
Слідчий суддя видаляється до нарадчої кімнати, по виходу буде оголошено рішення.